Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти, яку функцію виконують жири в нашому організмі. Багато людей у світі вживають, що жири є основною причиною ожиріння, атеросклерозу, хвороб серця, печінки. Якщо це дійсно так, то чому просто не відмовитись від жирів, щоб бути стрункими і здоровими? Є люди, які так і роблять. Ну, наприклад, бодибілдери, коли під час змагань вони відмовляються від вуглеводів і від жиру. Деякі дівчата, щоб бути стрункими, теж відмовляються від жирної їжі. Давайте розглянемо, що таке жир і яку функцію він виконує в нашому організмі. Чи потрібен він нам, чи ні. Жири з медичної, медичний термін – це ліпіди і тригліцериди. Це природні органічні сполуки, які складаються з жирних кислот, пов'язаних з гліцерином, завдяки ефірним зв'язкам. Тобто жир, жирні кислоти, це складається з вуглецю, кисню і водню. Все просто. Жирні кислоти розподіляються на насичені і ненасичені. Насичені жирні кислоти, вони переважно є в тваринних жирах, а ненасичені є переважно в рослинних жирах. Хоча є рослинні жири, це, наприклад, пальмове масло, кокосове масло, які містять теж насичені жирні кислоти. Тому люди поділили жири на хороші і погані, але в природі немає нічого поганого. Все створено нам на користь. Так, для чого нам потрібен жир? По-перше, жир – це виток енергії для тіла людини, яку людина використовує під час праці, навантаження, вночі. Ви знаєте, що коли ми спимо, наш організм використовує жирові запаси, тому ми трошки худнемо. Жир більш калорійний продукт, ніж вуглеводи. На один грам жиру приходиться дев'ять кілокалорій енергії. А в вуглеводах на один грам вуглеводу приходиться шість кілокалорій енергії. Тому після вживання жиру людина почуває себе більш довгий час ситість. Жири в організмі людини виконують захисну і теплоізоляційну функцію. Тому, мабуть, людям, які мають зайву вагу, їм дуже тепло. Жир з'єднується з білком і робить шкіру пружною і еластичною. Нестача жиру у харчуванні призводить до сухої шкіри, яка швидко старіє. Жир і холестерин є складовою частиною оболонки всіх клітин, нервових клітин, імунних клітин, м'язів.
Тому холестерин виробляється з жиру і надає нашій шкірі клітинам пружності. Жир потрібен мозку. Клітини мозку, нейрони, постійно пошкоджуються, і їх треба оновлювати. Мозок містить в собі до дев'яноста відсотків жиру, а легені на вісімдесят п'ять відсотків створені від жиру. Тому наш мозок майже суцільний жир. Рибій жир має омега три, який дуже потрібен мозку, нервовій системі, імунній системі. Нестача жиру призводить до емоційних розладів, гормональних порушень, виснаження жирового запасу, тобто енергії, втрати м'язової маси, а також знижує показник витривалості у людей. А ви знали, що жир – це лужний продукт? Білок призводить до закислення крові. Тому, коли ми вживаємо жирний білок, жирне молоко, жирну рибу, жирне м'ясо, то це менше закислює кров. У тваринного жира, ну, візьмемо, наприклад, вершкове масло, температура плавління вище, ніж у рослинного жиру, тому вони менш окислюються. І тому краще смажити на вершковому маслі, ніж на рослинному. З жирних кислот і холестерину у печінці утворюється жовч, яка у кишечнику розчиняє жири з їжі і допомагає їм засвоїтися. При нестачі жовчі холестерин у жовчному міхурі кристалізується, утворюється каміння. Тому жовч нам дуже потрібна, а для жовчі потрібен холестерин і жирні кислоти. Жир покращує роботу імунної системи завдяки тому, що він є складовою частиною майже всіх імунних клітин. Лейкоцити, лімфоцити, фагоцити – це все імунні клітини, які створюються теж за допомогою жиру і холестерину, білку. Жир також допомагає засвоїтися мінералам і вітамінам. Є вітаміни жиророзчинні, які засвоюються в нашому організмі, в кишковику, завдяки жиру. Жир тварини, риби містять жиророзчинні вітаміни, а також омега три. Нестача жиру в їжі може призвести до того, що вітаміни, мінерали не будуть, погано будуть засвоїтися. Тваринний жир також потрібен кишечнику для формування клітин слизової оболонки і зменшення запальних проблем. Жир допомагає покращити метаболізм і мікрофлору кишечника. Якщо людина буде виконувати правила харчування, треба не тільки вживати достатньо жиру, а і правильно харчуватися, вчасно харчуватися. Жир є також складовою частиною різних гормонів, які виробляє щитовидна залоза, статеві органи. Особливо багато жиру потребує наднирники, які виробляють адреналін і кортизол. Нестача жиру в тілі призводить до неплідності, хвороб сечової статевих органів, гормональної системи. Наприклад, у вагітних жінок жирні кислоти і холестерин є найпершою складовою для утворення плоду і розвитку дитини. Під час вагітності у жінок збільшується кількість жирних кислот і холестерин у крові. І це норма, тому що для розвитку дитини і формування її тіла потрібен холестерин, жир і білок. Як бачимо, жири не створені для того, щоб відкладатися про запас в тілі людини. Щоб бути здоровими, ми маємо використовувати в їжу не тільки рослинні жири, але й тваринні жири, такі як молоко, жирне м'ясо, рибу, яйця, тому що вони мають насичені жирні кислоти, холестерин, білок, і це будівельний матеріал для нашого тіла. Тому будемо розважливими. І бажаю вам здоров'я, і хай вам щастить!